От дивлюся на свою маман і понімаю, що ніякий вона не слабий пол, а железобетонний. Так само, як і кожна заміжня українська жінка. Все время їй нема коли ні впадать в депресію, ні боліть, ні просто закосить от роботи. От дивіться, зранечку встала, вмилася, зуби почистила, наштукатурилася, як Рембо перед важним заданням. Сто п'ятсот раз переділася, бо, блядь, вічно нема що надіть, і понеслась, як северний олень, на роботу. А на роботі їбануться, туфлі гнуться, превращається в коняку. Дивись мені, маман, бо од роботи коні дохнуть, копита хоч не откинь, хто ж мене кормить буде? Цілий день робила, а ввечері еле додому ноги волоче. А ще ж в магазин по путі треба зайти, бо дома ж де мале, що купила, і велике дай пожрать. Тягне ті торби, наче серпа із сраки, руки, як в орангутанга, десь іззаді тіліпаються, а потім починається друга зміна. Стірка, уборка, готовка, і якщо ти в селі, то ще й третя зміна, хазяйство і огород. А в дванадцять ночі залазить в оту ванну полудохла і думає, хоч би ніхто не трогав і не мемкав. Маман, яке вмерти, завтра новий робочий день. Друге діло папульчик і всі чоловіки. Опа, проснувся, добрий день, студія, що є піджерти? Даже вмиватися не треба, бо він же ж з вечора красавчик. Поїхав на роботу, а вечором прийшов, носки і інші лахи по хаті порозкидав. Мама, ну що непонятно, то ж він так свою територію мітить. Повечеряв, розказав, що куди не гляне оком стомленим, кругом херня, скрізь довбойоби, підари і далі по тексту. Ну, типа всі в гімні, а я у білому, стомлена бусічка. Ляже на диванчику, ножки задере, дасть хропака, а потім проснеться, холера ясна, вспоминає, що забув позвонить Петрові, Василю, Іванові, карбюратору і бабі Гальці. А там уже й спать обратно пора. Знаєш, що я думаю, маман? Заміж треба виходить після сорока, ну, коли скучно стане. А ще краще після шістдесяти, коли жить надоїсть.